Сьогодні пропоную вашій увазі дуже простий, але гарний візерунок спицями. Для того, щоб його зв'язати, потрібно набрати парну кількість петель. Перший лицевий ряд пров'язую так. Роблю після кромкової накид, далі з двох лицевих пров'язую лицеву, накид і лицеву. Скидаю ці дві петельки, роблю накид, знову з двох петельок пров'язую лицеву, накид, лицеву, лише потім скидаю дві ці петельки і роблю накид. І так пров'язую до кінця ряду. Як бачите, дуже просто. Таким візерунком я вже в'язала кілька виробів для себе і на подарунок подрузі в'язала. З цим візерунком можна експериментувати, брати товщі або тонші спиці, так само пряжу можна брати різною кожного разу. Цей візерунок буде виглядати по-іншому, тож експериментуймо. Виворітній ряд я пров'язую по дві петельки разом виворітньою. Третій лицевий ряд я буду пров'язувати, як і перший, але щоб візерунок зміщувався по діагоналі, після кромкової петельки треба пров'язати одну петлю лицевою. І це буде петля симетрії. В кінці ряду в нас також залишиться одна петелька лицева, її також пров'язати просто лицевою. В четвертому виворітньому ряду цю петлю, яку я пров'язувала для симетрії, не пров'язуючи у візерунку, її просто треба пров'язати виворітньою і вже далі пров'язувати по дві петельки разом виворітньою. Всім бажаю легких петельок, натхнення і гарного настрою!